Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже серйозна розмова. Подивіться, будь ласка, що ви бачите? Так, сьогодні у нас мова піде про небезпечні предмети. Ви всі знаєте, що з сірниками гратися не можна. Так? Молодці. А можна користуватися електрикою, наприклад, праскою, без присмотру та догляду дорослих? Не можна, бо це може також привести до пожежі. А ось подивіться на цих діток. Що вони роблять? Грають м'ячем, але де? Та це ж будівництво, це також небезпечно. А ще у всіх вдома є ось такі предмети. Вони вам знайомі? Що це? Голки, виделка, ніж. А всі вміють користуватися правильно цими предметами. Не можна гратися ними. Якщо ви вмієте користуватися ножем та виделкою, це дуже гарно, дуже добре, але ні в якому разі не можна і ними бавитися та також встромляти в електромережу. На сьогодні це дуже небезпечно. Але ще є дуже небезпечні предмети, які ми з вами можемо побачити на вулиці. Що це? Так, це те, що нам підкидують наші вороги. І якщо ви десь побачили такі предмети, як міни або гранати, ні в якому разі не можна їх чіпати. А для того, щоб ми краще запам'ятали все це, сьогодні ми з вами зліпимо одну таку дуже небезпечну річ, але ми будемо знати, що ніде не можна її чіпати. Ми вам пропонуємо сьогодні зліпити також міну протипіхотну, але вона називається дуже гарно метелик. Але цей метелик дуже небезпечний. Ми його робимо зеленого кольору, тому що такі небезпечні предмети нам підкидують до трави. Ми можемо побачити його десь на газоні або десь ще. Він схожий на метелика, але дуже-дуже небезпечний.
Бачите, який він? Якщо ми покладемо його на зелену дощечку, його майже не видно. Тому ще страшніше на нього натрапити. Нагадуємо, ні в якому разі ніколи-ніколи не піднімайте незнайомі речі, іграшки або ще якісь предмети на вулиці. Подивіться ще раз уважно, будь ласка. Міни різні бувають, бачите? А також гранати. А що може трапитися? Вона може вас навіть вбити, може покалічити, а може вбити когось з ваших друзів або близьких. Тому, якщо ми десь побачили таке, не можна підходити, чіпати і, звичайно, треба зразу зателефонувати на номер 101. Ми сподіваємось, що ви запам'ятали все це. І, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Бережіть себе, своїх близьких, своє здоров'я. Дякуємо вам. Зліпіть, будь ласка, щось з цих предметів і покажіть своїм молодшим друзям, нагадаючи, що не можна ні в якому разі нічого чужого на дворі не брати. Дякуємо вам.